Ізольда Івановна сіла на велосипед і їздила по Дмитрівці і збирала хто що дасть.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Сьогодні я в селі Дмитрівка Машівської громади і запрошую всіх у Дмитрівський народний історичний музей.
Гордієнко Єлізавета Іванівна, яка і започаткувала музей. Перша письмова згадка, яку ми могли знайти, відноситься до тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік у Дмитрівці було більше, ніж півтори тисячі людей. У світлиці, як і в кожній українській хаті, вас зустрічає українська піч. Майже дев'яносто рушників, перлина нашого музею. Рушник тисяча вісімсот вісімнадцятого року. Люди лізли на горіща і діставали таке, що й не знали, що воно там на тому горіщі і зберігається. І так у наш музей наповнювався, наповнювався і наповнювався.